Ви бачили нову сукню Оксани? А телефон останньої моделі? Дорогу сумочку? Марта Вікторівна, можна до вас? Так, але у мене до вас приватна розмова. І якщо цей Власенко залишиться працювати в вашій компанії, то вас чекатимуть великі неприємності. І наступний аудит може мати катастрофічні наслідки.
А докази у вас є?
На жаль, всі звіти я здала.
Якісь заслуги, але.
Я нічого не прикривала. Я просто не була впевнена. Угу. Хотіла освіжити інтер'єр. Ну як?
Ну,
Розкажи, як з'їздила. Серйозно? І за цим треба було пертися в Карпати? О, тут я з нею згодна. Не про що, а про кого? Про Олега твого. Це і була наша домовленість. Переключити тебе на любовну тему. Давай продамо хату. Ну тільки подумай, знайдемо тобі квартиру в місті. Є хороший варіант, знайомий продає. Маленька, але в хорошому стані. Так, або ви прямо зараз розповідаєте, хто ви, або пшикну газом.
А, мої очі!
Єва, скільки казала! До чужих не підходити. Встань за мною. Чому я ніяк не можу дотягтись до світла? Я присяглась не жити, як батьки. В одній кімнаті в чотирьох, в старому гуртожитку з тарганами. Я хотіла побудувати ідеальне життя. І тепер у мене нічого немає.
Хіба?
Я не хочу, як Віра Павлівна.
Ще не пізно.
Пізно. <laughs> Олю, ти головою вдарилась? Що з тобою останнім часом? Він чоловік не мого типу. Яке тавро? Ти здуріла? Що за мракобісся? Давай чаю заварю. Поп'ємо, заспокоїмось.
У мене вино є, там знайдеш.
Ну, звісно, не плутаю. Ось, будь ласка. Красива, правда? Неймовірна каблучка. Продавалася з великою знижкою. Мені її продавчиня порекомендувала. Sale. Знайди. І якомога болючіше його гризони.
Зараз подивлюсь, зачекайте.
Я знайшла. Вона той привид, тільки тут молодша.
Це наша бабуся. Параска. Я зовсім її не пам'ятаю. Дай подивлюсь. Продовжуєш себе накручувати? Я знаю, де ти взяла цей дурнуватий браслет. І ти то маєш робити, а не книжки про кохання читати. Що, що? Кастинг у кіно. Ти з глузду з'їхала чи що? Нічого. Нічого хорошого. То ти задля цього цей браслет наперла? Дурепа. Я тобі нагадаю, якщо ти забула. Доню, ця річ не вдачу несе, а щось дуже страшне. Я тебе дуже люблю понад усе і хочу тобі добра. І якщо тобі судилося пройти цей кастинг, то ти це зробиш і без жодних браслетів. Просто зніми цей браслет і віддай його мені. Хочеш тістечка з кавою? Я піду зварю. Угу.
О, привіт.
Де ти була цілий день?
А що таке?
Тебе на роботі шукали. Довелось тебе прикрити. Я дзвонила, переживала. Ти ж цілий день не відповідала на дзвінки.
Пробач, у мене суперважлива причина.
Що сталося?
Я була у Ігоря вперше.
Серйозно?
Угу. Забула телефон удома, а з ним як уві сні. Голову втрачаю і не відчуваю плин часу.
Тебе так з роботи виженуть, закохана.
Думаю, що коли ми з Ігорем одружимось, мені не доведеться працювати. Буду з ним збирати фольклор. Він так мені й сказав.
Букет від загадкового нареченого?
Так?
А це що?
Ой, дивно, навіть і не помітила. Зараз зніму. Напевно, Ігор не побачив, коли купляв.
А може, це в нього таке специфічне почуття гумору? Може, він маньяк?
Та ні.
Коли ти вже нас познайомиш?
Скоро, обіцяю. І дякую, що прикрила на роботі.
Ну, добре, не пропадай так більше. О, продовжуйте. Ба більше, неможливо. Трохи. Той спів мене весь час будив, а потім вже важко заснути.
Не треба. Тобі ще на маршрутку потрібно встигнути. 50 тисяч переглядів. Вже 51. Не моє, бо цілими днями тобі не готую і вдома не прибираю.
Валь, я не те хотів сказати, просто.
Звісно, зручно було, щоб я півдня проводила в бібліотеці, а потім мчала додому борщ готувати. І так щодня.
Але ж файно.
Дякую, сестричко.
Треба терміново вигуляти сукню на побачення. Маєш з ким?
Так. Олег сьогодні на вечерю прийде. Ти ж не проти? Ні, у нас все добре. Чому тебе це дивує? Він дуже змінився. Побачиш. Телефон тобі привезла і трохи речей. А ще мама голубці передала. Ти ж любиш?
Не люблю.
Ти, до речі, могла би вибачитись перед Єгором. Після того разу.
Я хочу, щоб ти переписала свою частину хати на мене.
Тобто, бабуся нам її на двох залишила. Це через Єгора. Боїшся, що він аферист? Це дурня, Алін.
Бо буде гірше. Інакше усе моїм буде.
Тобі в акторки йти треба. У мене аж сироти по шкірі. Ну, ми вже будемо їхати. На тижні ще заскочимо. Сережа залицявся до мене, правда. І освідчився. Але я відмовила. Завжди відмовляла. Я б життя своє віддала, щоб твого батька повернути. І я клянусь, що я ніколи йому не зраджувала. Ніколи. Бо я любила його. Не знаю, як тобі це довести, але це правда. Знаєш, мені набридло бути зручною дружиною. Я теж жінка. І хочу, щоб мною захоплювались і на руках носили. Ні. Тепер вже ні. Вона вже доросла і все зрозуміє. Олеже, будь ласка, з'їдь з квартири. Спробуєш мені погрожувати, я тебе засаджу. Але досить. Тепер не боюсь. Тренування скінчилось годину тому. Віть, пробач мені. Почуваюся нікому не потрібною, гіршою за інших, нецікавою. Це я винна, нагримала на нього. Але ж я не знала, що він піде з дому.
По телефону ви сказали, що щось згадали. Навіщо?
Не знаю. Але в мене десь є її візитівка. Пошукати? Вимикай.